Україномовні художні книги, класичні твори, сучасні видання, дитячі збірки казок, віршів чи оповідань та розмальовки. Усе це можна знайти на благодійному книжковому ярмарку. Жителька Маріуполя Олена Погорєлова вперше прийшла на таку акцію. Розповідає, обрала для себе роман, адже це її улюблений жанр літератури. До війни, каже, читала дуже багато і має вдома чимало книг.
Я записалась на курси української мови, е, тому взяла собі книжку, е, щоб досконаліше навчитись, скажімо так. І, ну, і внучечка, е, їй чотири з половиною рочки, е, дуже любить читати, бо ми вже читаємо. І тому взяли з нею цікаві загадки. Зараз починаю Кавда-, е, Кайдашеву сім'ю перечитувати, а, м, Катерину.
Також вперше на благодійному книжковому ярмарку і киянин Віталій Смовж. Він взяв дві книги для себе та свого онука. Розповідає, полюбляє читати історичну та науково-популярну літературу. Тому сьогодні обрав книжку, в якій автор розповідає про біографію Степана Бандери.
Зараз важливо, я думаю, читати, щоб трошки відволікатися, про, не думати про війну, про цю страшну, жорстоку, з раннього ранку до пізнього вечора. Трошки відволікати, щоб трошки розслабити свою нервову систему. Я, чесно, мало знаю про Степана, я тепер хочу про нього все знати більше і відкриваю очі на його постать. Я, е, е, я став вірити в нього більше, чесно, як в національного героя, велику історичну постать.
За словами бібліотекарки Зоряни Петрик, щотижня для вимушених переселенців збирають по декілька сотень книг, аби кожен, хто приходить на благодійний ярмарок, зміг обрати для себе книжку за власними літературними смаками. Зоряна Петрик каже, усі твори роздають безкоштовно. Головна умова – після прочитання віддати книжку в бібліотеку або ж обміняти її на іншу на наступному благодійному ярмарку.
Відверто кажучи, ми не очікували такої, знаєте, активності від переселенців, від осіб, які приїхали до нас в місто. І зважаючи на ту складність ситуації, ми думали, що не так багато людей захоче зараз якраз відволікати за книжкою. Проте ми дуже приємно вражені, що люди приходять і кожного разу більше їх. І е, дуже цікавляться літературою художнього плану. Ну, звичайно, в нас найшвидше розходиться дитяча література. Як ви бачили, дітки самі мають право вибору, і батьки вибирають, і дітки мають таку можливість, тому ми завжди потребуємо дитячої літератури.
Окрім дитячої літератури, бібліотекарі також збирають і книжки з української історії. Зі слів директорки департаменту культури Надії Загурської, найбільше люди цікавляться творами Тараса Шевченка, тому їх швидко розбирають на книжковому ярмарку.
Ця акція м, е, започаткована бібліотечними е, закладами м, міста Івано-Франківська. Нація, яка читає, непереможна, і е, вона має дуже велику е, популярність. Як ви помітили, ми, е, перша акція, яка відбулася, ми сподівалися, що ми будемо впродовж двох-трьох годин її проводити. За годину розібрали всі книжки. Е, всі ці книжки, як правило, прибу- м, приносять наші мешканці міста, працівники закладів культури, е, освіти. Ми дали клич всім, хто не байдужий, що приносили книжечки, які, можливо, вони можуть віддати і не пошкодувати, що ця книжка е, пішла е, у добрі руки.
Також Надія Загурська просить івано-франківців ділитися книжками. Усі охочі можуть приносити свою літературу для переселенців до читальних залів бібліотек міста. Каріна Борисевич, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.